Дорогий друг, в цей ранішній час хочу поділитися деякими думками із Слова Божого, яке лягло на моє серце. Це послання до Євреїв чотири дванадцять. Бо Слово Боже живе і діюче, гостріше від усякого меча двохстороннього. Воно проникає аж до розділення душі і духа, суглобів та мозгів, судить думки і наміри серця. І знаєш, дивлячись на це все, я сьогодні розумію, якщо ти і я не будемо читати Слово Господнє, хто буде судити тебе? Хто буде стимулювати тебе мінятися і ставати кращим? Хто? Чоловік, жінка, друзі на роботі, обставини? Ніхто. Тільки Слово Господнє, воно в силі проникати до розділення душі і духа, составу і мозгу, і буде судити наміри. В тебе є на серці якісь наміри, і Бог буде судити, правильні ці наміри чи ні. Буде судити наміри і твої бажання. І якщо, знаєш, дорогий друг, ти не звертаєш увагу на Слово Господнє, як можуть бути переміни в твоїй житті? Як може мінятися обстоятельства, чи друге, чи третє? Ніяк. Ще одне місце написано, це послання до Тимофея, де апостол Павло звертається і каже, всі писання натхнені Богом і корисні для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Бог хоче, щоб ти і я був готовий до всякого доброго діла, щоб всяку Божу справу ти робив сьогодні. Но якщо в Слово Господнє, воно в пренебреженні, якщо воно стоїть в тебе на полці і просто при, прис, присипається пилюкою, як воно може діяти в твоєму жи-, в твоїй житті, в твоєму житті? Воно має властивість величайшу, тому що Слово Боже має величайшу силу. Воно проникає до розділення душі і духа, составу і мозгов, і суде наміри, і твої бажання, і твої думки, і твої вчинки, воно суде. Не обстоятельства, не люди, не сусіди тебе судять, тому що ти зразу будеш восприймати це все в йожики. Но коли ти відкриваєш Євангеліє і читаєш, і воно тобі каже, де ти правильно поступаєш, де неправильно, тоді ти не, не робишся йожиком, ти восприймаєш це і кажеш: Господи, зроби мене таким, як ти хочеш ба-, мене бачити. І тому, дорогий друг, в цей сьогоднішній ранішній час я хочу, знаєш, закликати тебе, щоб ти і я разом з тобою полюбив вічне Боже Слово. Щоб сьогодні, знаєш, той, хто став і краде час, той, хто сьогодні, знаєш, всячески тебе відвлікає від Слова Господнього, щоб він був посоромлений, щоб ти і я полюбив чисте словесне молоко, благодаря якому ти можеш рости і возростати. І мой, мій посил сьогодні в цей ранішній час, щоб ми зверталися до нього, тому що Слово Боже, воно остре, воно проникає до розділення душі і духа, составу і мозгов.
Чоловік може не проникнути в глибину твою, жінка може не проникнути, колега на роботі, но Господь, Він проникає і бачить, бачить твої думки, бачить твої намірення, бачить, як ти бачиш, і суде. І суде, і його задача тільки для того, щоб зробити тебе досконалим, щоб ти і я був готовий до всякого доброго діла. Нехай Бог благословить тебе в сьогоднішньому такому прекрасному дні, щоб куди би ти не йшов, що би ти не робив, щоб ім'я Господнє нарицалось і було прославлено в твоєму житті. І нехай ім'я Господнє буде прославлене. Амінь.